Черговий кутовий вони заробили. Знову Первеєв, саме він.
Ось він на ваш екран. Давид Калашник. Передачу віддає. Небезпечно може бути. Athletic Futsal продовжує так удар по воротах.
Небезпечний удар від Васильєва.
Ще один удар і повз ворот.
Там, здається, не бачив.
У всякому разі, у вигляді створення небезпечних моментів. А зараз Athletic Futsal захищається. Тут намагається продавити Сторожука. Йде передачу. Небезпечний м'яч у воротах.
Ну тут від ноги виставного м'яч залетів, хоча удар, здається, Первеєв у нас завдавав. Е, на кого саме запишуть цей гол?
Ну ось, ба- бачите, так, віддав передачу. Тут не встиг Зінгель заблокувати удар. Сторожук тут намагався зіграти з цим гравцем, а тут, ну, навіть...
Гра.
Зараз небезпечно може бути у дніпрян.
Це
Контратака, удар по воротах і не, мені здається, не вийшов удар.
Калашник. Пройшов суперника. Не зумів пробити між ніг.
Зараз ми дивимося контратаку Сокіла. Небезпечний, який пас гарний. Який, який гарний пас і який класний удар. нуль два. Ну тут нічого не скажеш, майстерно все було зіграно. Дуже гарна передача і дуже гарний удар, подивіться. Розіграли все як по нотах. А передачу віддав то Хамданов, капітан команди. А забив Пірян, вони навіть рухатися стали більш активніші після другого забитого м'яча. Подивіться, а ось ці помилки не можна допускати. Такі помилки приводять до забитих м'ячів у власні ворота. І це доводять е, гості сьогоднішнього матчу. три нуль. І знов, подивіться, спокійно дали вдарити по воротах сьому номеру команди гостей Олегу Гуцеляку. І просто він...
Дивимось.
Удар по воротах небезпечно і рятує свою команду голкіпер.
Атака Сокола. Ну і зараз
І ще раз небезпечний момент. Знов залишають вільним у своєму май...
так поступово-поступово його Олександр Кабаненко підпускає до гри.
Який момент, шановні друзі, тут був?
Дзюба.
Дзюба індивідуально діяв Дзюба, все ж таки.
Але тут Дзюба перший на підбиранні, його удар блокує Первєєв. Первєєв переграє Дзюбу, йде вперед. Пас на Чижика. Ну і тут же Хомяк рятує свою
Так. Перший тайм. Athletic Futsal програє нуль три у Дніпрі проти Хмельницького Сокіла. Перерва.
перехоплення. Але ось Хамдамов тут.
М'яч за боковою лінії.
Хом'як на ваших екранах, зосереджений. Сьогодні він працює на повну потужність і зараз.
І зараз стійка. Калашник.
Калашник непогано, але без просування вперед. А ось зараз. Удар і поруч з поруч. Все ж таки зміг.
Все ж таки. Файдон, ну і що тут? Ну тут Гуцуляк, і це жовта, і, мабуть, тоді це друга жовта і червона.
Повинна бути жовта картка, да.
Отже, залишається мною перша четвірка у дніпрян. Сторожук, ну і трохи м'яч.
Має нагоди ударити і вдати передачу.
Щур і гол! Скорочують розрив дніпряни. Щур відзначається.
Мі... Між, між ніг голкіпера Щур забиває, але з, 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 з носка вдарив дуже грамотно, правильно і спіймав таки Кожуховського. Подивіться. Так, між ног, але удар акцентований. Е, все бачив Щур, що він робить. Так, все правильно зробив.
Первєєв проти Калашника.
І втратив Калашник Первєєва, і Первєєв виходить. І Калашник.
Ну а тут вже проти нього Калашник, не вдається перехопити м'яч. А ось і гол від Чижика, і тут, здається, все ж таки був рикошет.
Так, був рикошет, це було, ми, ми, ми бачили це. Давайте подивимося ще раз повтор цього епізоду. Прикрий рикошет, знову черговий рикошет і черговий м'яч у воротах. Ну тут Хом'як не міг на це.
Ну і потужно здалеку, і Хом'як відбувається удар в Калашник.
Калаш. Вицарапав цей м'яч Калашник, йде вперед, не поступає суперник, удар по воротах, добивання, чи буде, чи ні. Ні. Зараз небезпечно може бути.
Тут Сохорук пробивав, блокує його удар Калашник. І ось перший сейв.
З м'ячем. Передача на Калашника. Калашник ну, довго з м'ячем, Щур з м'ячем, удар, по воротах, гол!
Гол.
Щур забиває м'яч! І знов з носка Щур забиває. Дякуємо голкіперу, о, арбітру відійшов в сторонку. І ми побачили цей м'яч з цієї точки зору. Артем Щур, два чотири у Дніпрі. Удар і рикошет. Стійко рятує команду Атлетик.
Лишається. Кожуховський сильно вперед і все. чотири два на користь Сокола у сьогоднішньому матчі, у цьому протистоянні.
Але, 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 е, протистояння.